Всім добрим людям і меценатам, які допомагають Україні. Вірш Василя Симоненка "Задивляюсь у твої зіниці". Задивляюсь у твої зіниці, голубі, тривожні, ніби рань. Крештуть з них червоні блискавиці революцій, путнів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Одійдіте, недруги лукаві! Друзі, зачекайте на путі, має святе синівське право з матір'ю побуть на самоті. Рідко не згадують про тебе ні занадто куці та малі. Ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса на землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся. Чуєш? Битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук? Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю й творю. Хай мовчать Америка й Росія, коли я з тобою говорю. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образ, все одно. Я проллюся крапелькою крові на твоє священне знамено.